Туман яром котиться, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Ой, гуляю, гуляю, пісень гарних співаю. Гей, га, у-ха-ха, пісень гарних співаю. Гей, га, у-ха-ха, пісень гарних співаю. В саду вишенька цвіте, хлопець до дівчини йде. Гей, га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде. Гей, га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде. Туман яром котиться, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
Добрий день, доброго здоров'ячка!
Свято близенько, а ви чого се гуляєте? Чи роботи вдома не маєте?
Роботи вдома ще багато, але ж батько послали, щоб на свято кльону наламали.
А мати сказала, щоб березу і липу принести до хати.
А баба приказала, щоб нарвати руту м'яту малому дитяту.
Та й вже віночки поплели із зілля запашного. Подивіться, як гарно вийшло.
Дівчата, велике свято йде, а ми ж досі куста не вбрали, не нарядили.
Треба ж ходити, людей вітати, гарного здоров'ячка і багатого врожаю бажати.
Подивіться, яка Віка стала дівка гарна.
Он яка виросла, і коса нижче пояса.
Гарна наша Віка, і розумна, і весела. Давай ж скоріш наряжати.
Давайте несіть кольорову травичку, будемо куста рядить.
Накладемо на нашого куста довге намисто, щоби жито колосилося, щоби небо було мирним.
Нарядимо куста у листя клена, щоб вся земля була здорова і зелена.
Прикрашаємо гілочками липи, щоб було що їсти й пити. Прикрашаємо нашого куста густо, щоб на городі всього було: огірочків, гороху, буряків і капусти.
Збираємо нашого куста гілля берез, щоб був здоровий рід наш увесь.
Ще до куста додамо барвінки й м'яти, щоб були ми всі багаті.
Накладемо на нашого куста запашний віночок, да й на всі святки, на всі праздники.
Ой, ми були у великому лісі.
Нарядили куста із зеленого кльону.
Наводили куста із хати до хати.
Щоб всі люди жили
і щасливо, і багато.
Вітаємо з Трійцею Святою і бажаємо миру і спокою, щоб небо було тільки ясним, життя безхмарним та прекрасним.
Слово Боже нехай вас надихає, від будь-яких негараздів оберігає. Нехай добром наповниться ваш дім, благодать і щастя буде в нім.
Купається в росі, зелений дух вітає над полями. Святиться вся природа у цей день, вітаємо із зеленими святами.
Свято Трійці бажаємо багато радості, добра. Море сонця подарує погожа літня ця пора.
Вітаємо! Туман яром котиться, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Гей, га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.